Добрий день. За інформацією ЗМІ, віце-президентка Сполучених Штатів Камала Гарріс під час Мюнхенської безпекової конференції у лютому поточного року провела зустріч з українським президентом Володимиром Зеленським. Під час зустрічі високопосадовець Сполучених Штатів піднімала питання щодо недоцільності нанесення ударів українською стороною по російських ен пе зе. Аргументувала свою позицію американська високопосадовець тим, що це начебто потрібно для підтримки світових енергетичних ринків для зниження інфляції. І за словами американської сторони, це начебто є пріоритетом для адміністрації Байдена перед президентськими виборами. Крім того, наголошувалося на те, що підвищення цін на енергоносії ризикує послабити начебто європейську підтримку нашої країни. Але, як бачимо, відбуваються зовсім протилежні речі. Країни Є С, на відміну від Сполучених Штатів, проголосували за надання Україні макроекономічної допомоги на суму п'ятдесят мільярдів євро протягом чотирьох років. Більше того, саме країни Є С на двадцять четвертий рік заявили про військово-технічну підтримку нашої країни на суму двадцять чотири мільярди євро. Тобто сумарна допомога країн Є С буде на рівні сімдесяти чотирьох мільярдів євро. Я нагадаю, натомість Сполучених Штатів досі блокується питання щодо надання Україні військово-технічної і макроекономічної допомоги на суму шістдесят мільярдів. Тому аргументація американської сторони щодо збереження підтримки українських військових зусиль в Європі і, відповідно, послаблення європейської підтримки, як мінімум, не витримує критики. Саме з цим і пов'язане те, що, за даними ті ж ЗМІ, український президент відмахнувся від цих рекомендацій американської сторони, справедливо вважаючи, що вони не мають консенсусної позиції з боку адміністрації президента Джо Байдена. Вже пізніше міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін критично висловився щодо характеру ударів української сторони по російських ен пе зе. І варто говорити про те, що, незважаючи на всю критику американської сторони, російські ен пе зе є законними юридичними цілями щодо нанесення ударів українськими безпілотними літальними апаратами. Попри аргументацію Сполучених Штатів, саме удари по ен пе зе виявилися найбільш ефективними, ніж всі економічні санкції Сполучених Штатів, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. А тепер давайте разом з вами розглянемо, чому, власне, необхідно продовжувати удари по російських ен пе зе і чому це є ахіллесовою п'ятою кремлівського режиму.
Варто говорити про те, що торік у Російській Федерації не змогли знайти жодного нового великого родовища нафти. Оце є показник. Тобто нових нафтових родовищ на території Російської Федерації вже немає. І відповідно збереження російських ен пе зе в моменті переробки нафтопродуктів і отримання надприбутків для поповнення скарбниці і в першу чергу ведення військових дій на території України є критичними для російського режиму. Варто зазначити, що за оцінками спеціалістів, пошуки в Росії нових покладів нафти, які могли б покрити запаси тих, що видобуваються, у дві тисячі двадцять третьому році принесли провальні результати. Російські нафтовики відзвітували про мінімальні за шість років обсяги знаходження нафтових покладів. За підсумками року на російський баланс було поставлено сорок три родовища нафти та газу. А це критично мало для такої країни, як Росія, яка виступає в ролі світової бензоколонки. І хоча кількість нових родовищ у порівнянні з минулим роком зросла на дев'ять, але тільки одне з них потрапило до категорії великих – це нафтогазоконденсатне родовище імені Маганова на шельфі Каспійського моря із запасом сто тридцять шість мільярдів кубометрів газу. Серед інших нафтових родовищ великих просто не знайшлося. Майже всі вони виявилися або дрібними, запаси менше п'яти мільйонів тонн, або дуже дрібними, менше ніж один мільйон тонн. Найбагатшим на барель родовищем виявилося Бурське в Іркутській області Російської Федерації, однак його розмір вісім і сім мільйонів тонн. А цей обсяг від-, відповідає обсягу, який нафтова промисловість за поточних темпів викачує з надр за шість днів. Також у найбільші потрапили три родовища, а саме родовище імені Орлова, це сім з половиною мільйонів тонн, а цього обсягу достатньо, щоб викачати його за п'ять днів. Або, наприклад, Талтимське родовище взагалі шість і один мільйонів тонн. Це на чотири дні видобутку. Загалом нафтові компанії Російської Федерації відзвітували про знаходження п'ятсот шістдесят п'ять мільйонів тонн нафти. Це мінімальний обсяг за останні шість років. Чому б'ють на сполох росіяни в моменті критичної для них загрози щодо ураження нафтопереробних заводів? А тепер давайте подивимося, що відбувається з нафтопереробними заводами на території країни-окупанта. Варто зазначити, що Росія змогла відремонтувати деякі з нафтопереробних заводів, які були пошкоджені внаслідок атак українських Б П Л А. Так, потужності російських ен пе зе, за даними Reuters, що простоювала через атаки, скоротилася до десяти відсотків чотирнадцяти, тобто певна кількість ен пе зе вдалося запустити.
За підрахунками, загальна потужність первинної переробки нафти в Росії, що простоює через безпілотники, скоротилася до дев'яноста тисяч тонн на добу, з приблизно ста двадцяти трьох тисяч тонн, які були раніше. І тут звертаю вашу увагу, що після другого квітня, з моменту успішної атаки українських Б П Л А по заводу ТАНЕКО, не було жодних повідомлень про подальші атаки українських Б П Л А по російських нафтопереробних заводах. На тлі відсутності подальших атак Б П Л А по Н П З Російська Федерація демонструє просто стаханівські темпи в моменті відновлення втраченого виробництва. Варто говорити про те, що відновлюють вони навіть попри економічні санкції з боку Сполучених Штатів і країн Є С. Хоча тут великі запитання до ефективності цих санкцій, враховуючи те, що навіть російська В П К змогла обійти російські санкції і налагодити виробництво крилатих і балістичних ракет і безпілотних літальних апаратів. Причому левова частка комплектуючих них якраз походить з країн Європи і Сполучених Штатів. Тому знов запитання виникають цілком справедливі. Яким чином Російській Федерації за умов санкцій вдалося а, досить швидко відремонтувати складне технологічне обладнання, причому виробництва західних компаній? Варто говорити, що це стосується Рязанського заводу, що належить Роснафті, який повернув в експлуатацію установки первинної переробки нафти і головну установку нафти. Також повернули в експлуатацію установку Куйбишевський Н П З, який ремонтує наразі установки первинної переробки нафти і, відповідно, головну установку. Однак, в цілому сукупні потужності з первинної переробки нафти в Росії, виведені з ладу завдяки ударам українських безпілотних літальних апаратів, очікуються на рівні чотири і чотири мільйонів тонн в квітні місяці у порівнянні з чотири і один мільйонів тонн у березні місяці. І нагадаю, товариство, наразі компанія Forten Invest, яка є власником нафтопереробного заводу в Орську Оренбурзької області, який потерпає від повені, заявила про те, що припиняє свою роботу і оголосила про форс-мажор. Крім того, Астраханський газопереробний завод, який належить «Газпрому», аварійно зупинив виробництво нафтопродуктів після ремонту напередодні. Давайте проілюструємо, чому українське військово-політичне керівництво ставиться досить скептично до заяв американської сторони щодо неможливості чи то унеможливлення подальших ударів українських Б П Л А по нафтопереробних підприємствах на території Російської Федерації. Я нагадаю, свого часу представниця американської Міноборони Селеста Волендер засудила Україну за удари по російських ен пе зе. Але виявилися цікаві біографії пані Волендер. Виявляється, що з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік вона очолювала американсько-російський фонд. Неприбуткова організація «Американсько-російський фонд» мала до дві тисячі п'ятнадцятого року штаб-квартиру в Москві. І головною метою фонду було сприяння інвестиціям в Росію. Фонд, зокрема, займався і спеціалізувався на середніх венчурних інвестиціях, інвестиціях капіталу до компаній середнього ринку з акцентом на торгівлю, споживчі товари, фінансові послуги, інформаційні технології та інше. Тобто мовиться про те, що високопосадовець Пентагону фактично лобіювала питання захисту американських інвестицій. В період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік вона займалася залученням відповідно фінансових потоків в економіку Російської Федерації. У мене все. Але запитання щодо позиції американської сторони залишається. І, на моє велике переконання, саме удари по ен пе зе мають спонукати американську сторону щодо розгляду питання в моменті передачі українській стороні систем пе пе о. Політика жорстка річ, особливо коли стосується захисту національних інтересів. Українська сторона має чітко дати зрозуміти нашим стратегічним партнерам, яким ми уклінно дякуємо за допомогу в моменті відбиття російської агресії, але менше з тим. Українська сторона має дати чітко зрозуміти, ми готові припинити удари по ен пе зе в обмін на постачання систем пе пе о. І коли американська сторона намагається нам пояснювати, що удари по російському ен пе зе, які виявилися, ще раз підкреслю, більш ефективними, ніж всі економічні санкції країн Заходу, приводять до відплатних акцій по українських енергетичних компаніях, це все виглядає мінімум незрозуміло. Українську енергетику ми можемо прикрити системами пе пе о, які ми можемо отримати в першу чергу як гарантії того, що українська сторона припинить на певний час удари по російських ен пе зе.
Все залежить від американської сторони і наполегливості української дипломатії і вищого політичного керівництва в моменті донесення цих простих і зрозумілих меседжів. Мовиться про кооперацію в моменті національних безпекових питань нашої країни. Хочете стабільності на нафтовому ринку? Ми готові її забезпечити в обмін на безпеку нашої енергетичної інфраструктури і, відповідно, цивільних міст. У Сполучених Штатів достатня кількість систем «Петріот», які би зняли питання щодо ракетного терору з боку країни-окупанта. Це значно би посилило позиції української сторони. А щодо припинення допомоги з боку європейських партнерів, на що тиснуть американські високопосадовці, то ми вже з вами розглянули всю недолугість подібних заяв. Ще раз підкреслю, захист національних інтересів потребує прийняття, можливо, непопулярних, жорстких, але дуже дієвих заходів. І на Заході мають зрозуміти, що у нас одна країна, і нам є що втрачати на відміну від них. І ціни на світовому енергоринку у порівнянні з можливою втратою суверенітету і загрозою самоідентифікації українського етносу є мінімальні. Прагматизм на прагматизм. А ми з вами віримо Збройним силам України, тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.